Дорогі друзі, звертаюсь до вас по допомогу. Нам потрібні кошти на Starlink для зведеного батальйону «СКАЛА» розвідки ОК «Схід». Завдяки цим Старлінкам наші групи дронщиків, літунів зможуть працювати на Бахмутському напрямку і робити смерть ворогам, наводити артилерію, коригувати її, а також скидувати приємні сюрпризи, подаруночки на голови російським окупантам. Тому допоможіть нам із цим, і це буде ваш вагомий внесок у нашу майбутню перемогу. Дякую кожному, хто долучиться до цього збору. Нехай вас Бог оберігає.
Збираємо на старлінки для спецпідрозділу «СКАЛА» від оперативного командування «Схід». Це воїни із штурмової групи, що постійно знаходяться в найгарячіших точках Східного фронту. Необхідна мінімальна сума – 91 тисяча гривень. Цього вистачить на 5 апаратів. Як вони працюють? Хлопці за допомогою дронів та безпілотників у режимі реального часу вивідують скупчення ворожої техніки та військ. В цей час наша артилерія накриває їх вогнем і дає коридор для наступу Збройних сил України. Також завдяки цьому підрозділу виявляється багато покинутої техніки, яку розміновують, ремонтують та передають для служби вже на стороні України. Все буде Україна! Разом до перемоги!